Завдання чотири. Маса тіла із золотом об'ємом один кубічний сантиметр більша за масу свинцю тіла того самого об'єму на. Щоб дати відповідь на це запитання, можна розв'язати у вигляді задачі, але можна згадати, що, що таке густина? Це маса одиниці об'єму певної речовини. Тобто, якщо у нас у золота густина дев'ятнадцять цілих три десятих грам на кубічний сантиметр, це означає, що один кубічний сантиметр цього, цієї речовини золота має масу дев'ятнадцять цілих три десятих грам. Використаємо це, щоб дати відповідь на запитання. Записуємо, що із таблиці густин, або пишемо за таблицею густин, за таблицею густин, за таблицею густин, маса золота об'ємом один кубічний сантиметр складає скільки? дев'ятнадцять цілих три десятих грам. дев'ятнадцять цілих три десятих грам. Так. А свинцю? А свинцю. Так, дивимося у свинцю. Свинець. Свинець. одинадцять цілих три десятих. А свинцю записуємо одинадцять цілих три десятих грам. Так? Ну що ж, ми знаємо масу. Нас запитують, а наскільки тоді маса золота більша за масу свинцю? Записуємо тоді. Тоді маса золота більша за масу свинцю на, ну що ж, записуємо дев'ятнадцять цілих три десятих грам відняти одинадцять цілих три десятих грам. І це дорівнює. Ну що ж, різниця дробової частини дорівнює нулю, а дев'ятнадцять мінус одинадцять це буде вісім. Отже, записуємо, це дорівнює вісім грам. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Тоді у нас правильна відповідь – це А вісім грам. Ну що ж, ось таке завдання на означення густини тіл, а також використання таблиці густин. На цьому вправу завершено.